Так, народ, хочу зробити для вас невеличку рекомендацію. Зараз в роботі маю ось такий от е, акумулятор від фірми Parkside. І що з ним сталося? А сталося з ним те, що елементи повністю сіли в ноль. Хоча, в принципі, не такий вже старий цей акумулятор. Е, від чого така штука може ставатися? Така штука може ставатися, коли на платі Б М С немає захисту від перезаряду, перерозряду, як в цьому випадку, як бачимо, тут немає жодних ключів, а плюс і мінус напряму виходить прямо аж сюди от нам на виходи батареї. І в таких випадках сам захист реалізований в інструменті і в зарядці. Е, що стається, друзі? Е, буває, інструмент виходить з ладу, чи там якісь стаються в ньому неприкольні штуки, після чого, якщо лишити акумулятор в інструменті, воно починає підсаджувати батарею. Так, друзі, таке буває, таке досить часто мені трапляється, зустрічаю. Е, тому при користуванні е, покористувалися, достали батарею і просто поставили на зарядочку чи поставили зберігатися. Е, далі, наступний момент — зберігання в зарядці. Тобто <clears throat> бувають випадки, коли ви просто залишаєте батарею в зарядному пристрої, і потім зарядка закінчилася, ви виключаєте і так залишаєте. Це також може бути небезпечно. Чому? Тому що, знову ж таки, виводи прямі, захисту немає. І е, в випадку, якщо, допустимо, на, на тій же зарядці банально може там е, буває така штука, що пересихають конденсатори і так далі, вони починають, е, набирають е, більший опір. І вони починають, грубо кажучи, підсаджувати, піджирати батарею. Це стається не швидко, це стається за довгий період часу, але тим не менше, якщо забути так батарею, є великі шанси, що може просто банально вам висадити її також в ноль. Скоріш за все, щось одна з цих ситуацій сталася з цим от акумулятором. Тому зарядили акумулятор, покористувалися акумулятором інструментів, взяли, достали, поставили в сторону і так його тримаємо. Не зберігаємо в зарядці, не зберігаємо в інструменті для сам, для безпеки акумулятора. <clears throat> Звісно, на китайських акумуляторах деяких є Б М С з, получається, з ключами, вони самі там контролюють, якщо акумулятор розрядиться, вони, в принципі, можуть відключити там чи зарядку, чи відключити нагрузку, але тим не менш, все-таки, щоб було максимально безпечно, максимально е- коректно, це краще зберігати акумулятор окремо від зарядного пристрою і від інструмента. Ось така от історія. А тут ми зробили перепаковочку на нові елементи, тому що старі не вдалося підняти, вони дуже сильно грілися при зарядці і прийшлося замінити. Ось так от гарно все якісно виконано. Клієнт обрав елементи, знову ж таки, Dmeg, хоча у нас є доволі великий вибір різних елементів: Samsung, Sony, Dmeg, скоро і Ева приїде. Ось, тому кому потрібно, звертайтеся, роблю все гарно, якісно і з гарантією. Тільки на нових якісних елементах. Тому чекаю на вас.